Відділ абонементу Шосткинської центральної міської бібліотеки поповнився психологічною літературою. В умовах повномасштабної війни вона є особливо актуальною, підкреслюють у книгозбірні. Зокрема, надійшов комплект книг сучасної літератури української письменниці, психологині, авторки запатентованих методик розвитку особистості, відновлення та збереження психічного, ментального та фізичного здоров'я Тетяни Дугельної.
Це практикуючий психолог. Вона біофізик, вона також і письменниця. Це людина, яка дійсно працює, яка у неї дуже багато книг, і вона, її основа її праці – це ментальне здоров'я.
Ці книги надійшли до книгозбірні не випадково, а завдяки благодійному фонду «Бібліотечна країна».
Є платформа здоров'я бібліотеки. І ось вони завжди запрошують до себе психологів, тобто, ну, письменників, ті, які працюють, які зараз пишуть. І ось була зустріч із Тетяною Дугельною. Там також всі, які були присутні на цій онлайн-зустрічі, вони безкоштовно, потрібно було тільки зареєструватися, і безкоштовно одержані книги. І також наша бібліотека, фонд нашої бібліотеки поповнився ось цими новинками.
Авторка цих книжок пережила окупацію під Києвом, пройшла шлях переселенки та повернулася до Києва. У книзі «Україна відроджена у вогні» авторка поєднала хроніки війни та власні художні есе.
І вона про всі свої ось переживання, про всі свої поневіряння, про історії, які вона почула при зустрічі з людьми, все це викладено в цій книзі. Це така ідея, більш вона Тетяна Дугельна як письменник.
Книга «Абсолютна енергія любові» об'єднує величну мудрість стародавнього Сходу та глибокі сенси сучасного світосприйняття.
Ось ця книга «Абсолютна енергія любові» – це поезія імператора Мейдзі, це японського імператора, який правив у двадцятому столітті. Це написано, ну, такий ось стиль, це танка, це п'ятирядковий, такий віршований, такі маленькі віршики. Це дуже цікава збірка. В цій збірці можна знайти відповіді на всі свої запитання. Що таке людяність, що таке щастя? Чи читаючи, виконуючи вправи, які тут ми прочитаємо, які ви знайдете гармонію любові.
Віршовані рядки пронизані глибокими сенсами, які здатні доторкнутись душі.
Якщо позбавлений турботи розум твій, це небезпечніше, ніж ворога під боком мати. Коли ти самостійним став, тоді не забувай про батьківські благодіяння. Це теж, ну, що ми не відкриємо, воно все це актуальне.
Книга «Заборони собі образи» навчить читача пробачати. Саме в ній зібрані прості і дуже доступні для роботи вправи, котрі допоможуть упоратись з минулим та відкрити серце для щастя саме тут і зараз.
Відкриваючи цю книгу, ми одразу бачимо такі ось дуже цікаві вислови. Ось один з них. Образи Це дитячі форми поведінки дорослих людей.
Книга також збагачена притчами та казками, які органічно вплетені у контекст теми пробачання та прийняття.
Займатися за цією книгою — це дійсно цікаво. Вправи дуже легкі. Вони вправи, які не, ну, не вимагають багато часу. Це ось, ну, п'ять-десять хвилин ви уділили собі в день, і ви отримаєте, ну, от, гармонію душі. Дійсно, у вашій душі відійдуть образи. І оце головне – навчитися прощати.
Провідний бібліотекар говорить, що книги з психології, особливо з ментального здоров'я, нині особливо актуальні та користуються попитом у книгозбірні.
Потрібно відволіктися, потрібно кудись свої направити думки в інше русло, тому що в наш тяжкий час потрібно знайти якусь ось собі таку от, ну, потаємну таку ось скарбничку, де відволіктись, де заспокоїтись, заспокоїти, може, себе, своїх рідних, своїх друзів.
У бібліотеці говорять, що нині книги читає чимало мешканців громади, адже у складний час всім необхідна емоційна розрядка.
Люди приходять, читають, спілкуються, і дуже багато ми йдемо, у нас як бібліотерапія, тобто людина прийшла, розповіла про свою біду, поговорили, порекомендували, що вас почитати, як вам відволіктись, і приходять і говорять слова вдячності, що дуже велике вам спасибі за те, що ви мені ось порекомендували, це мені, як кажуть, зайшло, це моє, і я відволікаюся від цього ось тривожного стану.
Працівники книгозбірні запрошують молодь та доросле населення ознайомитися з останніми літературними надходженнями або ж знайти ту книгу, яка буде корисною саме їм.